Я так хочу, я тебе. Я, вона побігла. Ну, я впала, підвернула руку. Вона даже, вона дальше пішла до своєї Соломії. Не обратила на неї внимання. Якби мене не существує. Я ненавижу. Ой, лагай. Там даже мало кров пішла. Ой. Надо, я вообще до неї йшла. Ой. На що вона вообще не кликала? Люди, бо я вже вдома. І нікуди не йшла. Вже задання ось в магазин за мамочков. Ой, вона вже зрозуміє. Коли вже приходить, вона на нього вообще, якби мене не существує. Ну ладно, я вже біля хижі поки. Ненавидьте Вероніку і не кладьте їй лайк.